Вітаю, товариство! В продажі нове надходження Audi E-Tron дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Запас ходу триста кілометрів, батарейка сімдесят один кіловат. Дане авто в гарному темно-сірому кольорі. Ну і, звісно, на хорошій комплектації з усіма асистентами, які входили в дане авто. Кузов в цілому в гарному стані. Є невеличкі дефекти, які я згодом вам покажу. Але автомобіль не приймав участі в жодних дорожньо-транспортних пригодах, тобто в аварії. Ось так він виглядає. Гарно виглядає. В комплектацію даного автомобіля входить чорний шкіряний салон, чотири склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, складання дзеркал з регулюванням та підігрівом, два дисплея сенсорних, цифровий щиток приладів, старт\стоп, з асистентів адаптивний круїз-контроль, попередження при зіткненні, тримання в полосі та багато іншого. Салон автомобіля в хорошому стані. Є ось два невеликих таких прим'ятості на задньому сидінні, але в цілому чистий, гарний, без пошкоджень, без потертостей, подертостей і так далі. Вот. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробіг даного авто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Він був пригнаний з Європи. Якихось пошкоджень суттєвих по ньому я не бачу, тому що їх тут немає. Торпеда гарна, сидіння гарні. З дефектів по кузову, що ми бачимо, ось тут трошечки відлущилась фарба на передньому бампері. І на задньому бампері невеличка прим'ятість така. Все решта по авто, по кузову без зауважень. Вартість даного автомобіля тридцять п'ять тисяч доларів. Ось так він виглядає всередині. Ось так виглядають планшети. Двозонний клімат, підігріви сидінь, керма і так далі. Все тут є. Ось. Оглянути дану автівку можна у місті Львові, на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А, на майданчику «Хапай авто». Залітайте, проводьте тест-драйв, оглядайте, перевіряйте, купуйте, експлуатуйте, насолоджуйтесь. Бережіть себе, до зустрічі!